Вітаю, друзі! Сьогодні четверте березня, з вами Валерій Клочок. В попередньому відео я вам розповідав, що новин направду сьогодні буде багато, тому про все по черзі. Відтак не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, ви не пропустите жодне відео, яке виходить на цьому каналі. І зараз новини зі Сполучених Штатів Америки. Верховний суд США ухвалив рішення, що Дональд Трамп може взяти участь у внутрішньопартійних праймеріз у штату Колорадо, ну, я думаю, автоматично у усіх решта, де раніше ухвалили рішення про те, що він не може бути включений до виборчих бюлетенів через те, що свого часу підняв дуже великий скандал і навіть таку фактично радикальну акцію протесту, коли захопили Капітолій у дві тисячі двадцять першому році, шостого січня. Спиралися судді штату Колорадо, а також інших двох штатів Іллінойса і Мена про те, що в такий спосіб Трамп намагався підірвати стійкість Сполучених Штатів Америки, порушував державний суверенітет, фактично створював національну загрозу, і застосували до нього чотирнадцяту статтю Конституції Сполучених Штатів Америки, яка забороняє йому надалі займати взагалі пост президента. Але зараз відійшли від цього і сказали, що це не стосується президента і загалом не стосується федеральної влади. На місцевому рівні це так може бути, але в принципі тепер Дональд Трамп буде включений до всіх виборчих бюлетенів завтра, в супервівторок, п'ятого березня, коли там будуть проходити кокуси у п'ятнадцяти штатах Сполучених Штатів Америки, і, ймовірніше за все, він там отримає перемогу. Загалом штаб Дональда Трампа планує набрати ще сімсот сімдесят три голоси із вісімсот сімдесяти чотирьох виборців. Там є певний порядок голосування, а решта голосів можуть бути розподілені з його опонентами, головною конкуренткою Нікі Гейлі, яка вчора, до речі, перемогла все-таки на внутрішньопартійних кокусах у Вашингтоні, у окрузі Колумбія. Хоча Дональд Трамп розцінює цей округ для себе неважливим, ну він там і минулі рази не дуже мав великі успіхи, ну направду це так і є. Тому лише чудо тепер може зробити, щоб Трамп вибув із виборів, взагалі був знятий із праймеріз, він сам цього ніколи не зробить, а рішення суду вже такого немає. І що може статися, я вам поки що направду сказати не можу. Але якщо Нікі Гейлі буде продовжувати боротися за можливу перемогу на внутрішньопартійних праймеріз, і навіть якщо вона не переможе, то її може висунути інша, третя сила у Сполучених Штатах Америки, яка називається No Labels. Вона була започаткована ще в дві тисячі десятому році. Це центристи, політики, до складу яких уходять і нинішні конгресмени Сполучених Штатів Америки, і які теоретично можуть висунути третього кандидата на пост президента США. Такі випадки в історії США були. Поки що Нікі Гейлі не говорить про це. Втім, перемога її у, в окрузі Колумбія – це дуже важлива.
Я знаю з преси, що вона розглядає такий варіант. У No Labels зібрано з минулого року сімдесят мільярдів доларів, це цифра, яка була озвучена на виборчу кампанію, і вони у разі чого навіть можуть провести такий собі установчий з'їзд у квітні місяці. Ймовірніше за все, вони якраз і зараз спостерігають за цими процесами, які відбуваються, і не виключають того, що на тлі дуже серйозного протистояння Джозефа Байдена і Дональда Трампа можуть дійсно запустити процес, коли висунуть кандидата від себе на посаду президента. Вони там, до речі, вже розглядали окремих кандидатів, конгресменів, ті відмовилися, тому найбільшим претендентом на цю роль нині є саме Нікі Хейлі, хоча вона поки що це нічого не коментує. Але в цій всій історії із продовженням виборів у Сполучених Штатах Америки є і інший негативний бік медалі про те, чи дійсно Трамп тепер буде більше тиснути на Конгрес з питання голосування допомоги Україні, чи ні. Тому що, як на мене, ці всі історії дуже пов'язані. Є один цікавий момент і нюанс. Верховний суд США вчора анонсував сьогоднішнє рішення. Як правило, як свідчить судова практика, як говорять юристи, які знаються на ній у Сполучених Штатах Америки, такого Верховний суд ніколи не робив. Як правило, вони анонсують таке рішення за кілька днів, можливо, навіть тижнів, потім виходять із нарадчої кімнати і оголошують конкретне рішення, зачитують його. Нині вони просто сказали, рішення ось таке. Але за великим рахунком ніхто з ним детально не ознайомлювався і особливо не знають, як хто з суддів за це голосував. Втім, в будь-якому випадку воно з'явилося до супервівторка, тобто до дня, коли в п'ятнадцяти штатах буде проведено процедуру кокусів у республіканській та демократичній партії. І, ймовірніше за все, саме це тепер і знімає будь-які питання, в тому числі в двох штатах Іллінойсі і Мені, про те, чи може Трамп приймати в них участь чи ні, швидше за все, і ці два штати ухвалять рішення відповідно на користь Дональда Трампа, і він швидше за все переможе. Але чому такий поспіх? Справа в тому, що минулого тижня відбулася зустріч очільника Палати представників, який є фунтом Дональда Трампа у Конгресі, Майка Джонсона з іншими очільниками республіканців і демократів і в Нижній, і в Верхній палаті, і з Джозефом Байденом. І ця зустріч відбулася на прохання Майка Джонсона, який, ви знаєте, блокує пакет допомоги для України. Індульгенції окремої він не отримав, аудієнція, ймовірніше за все, була із Дональдом Трампом, я цього не виключаю, і я не виключаю того, що саме Майк Джонсон передавав деякі домовленості саме від Дональда Трампа чинному президенту, що стосується голосування цього документу. Тому я не виключаю, друзі, що сьогоднішнє рішення, яке так швидко з'явилося саме перед супервівторком, для того, щоб Трамп міг вільно брати участь у цих праймеріз, воно пов'язане саме з цією датою. І на користь Трампа ухвалено воно тому, що буде розблоковано допомогу для України. Це моє припущення. Буквально сьогодні у виданні сі ен ен виходить великий матеріал, в якому говориться про те, що Майкл Джонсон, згаданий мною, буквально вчора зустрічався із конгресменами і запропонував їм Інший законопроект, який містить в тому числі міграційну реформу. І от щодо неї там є певна дискусія, але він налаштований, за свідченням багатьох конгресменів і сенаторів-республіканців, доволі позитивно, аби голосувати цей документ після ухвалення бюджету Сполучених Штатів Америки до кінця фінансового року. До першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року такий документ уже погоджений. Тобто він буде проголосований буквально днями цього тижня. Наголошую, це буде проголосований, проголосований, перепрошую, бюджет Сполучених Штатів Америки. Відразу після нього, як сказав Майк Джонсон, буде поставлено на голосування законопроект, який включає в тому числі військову допомогу Україні. Єдине, що там зараз триває дискусія, щоб не надавати гуманітарну допомогу Україні, я не виключаю, що буде виключено і бюджетне фінансування. Це нам не дуже приємна історія, але краще, ніж нічого, бо якщо ми отримаємо фінансову допомогу військову на фінансування озброєння, це також буде великий плюс. Втім, це поки що моє припущення, процес рухається, я буду тримати вас в курсі цих подій. Європа, слідкуючи за цими всіма перипетіями, реально політичною кризою в Конгресі, ухвалює зовсім інші рішення і активно долучається до фінансування України. Буквально м, кілька днів тому і Еммануель Макрон, і загалом інші лідери Європейського Союзу сказали, що ми повинні вишукувати достатньо коштів у випадку, якщо в Конгресі не буде ухвалено рішення на користь України, аби самим фінансувати військові потреби України. Втім, краще, звичайно, якщо Конгрес проголосує. Я думаю, що це стане е, уже зрозумілим буквально найближчі кілька днів. Ну, принаймні, події починають розвиватися дуже і дуже швидко. Але те, що Трамп уже фактично без п'яти хвилин кандидат на посаду президента, у мене сумнівів у цьому немає. На даний момент, за опитуваннями, які є от останніми буквально в США, він виграє у Джозефа Байдена приблизно десь чотири-п'ять відсотків. Якщо, ще раз наголошу, у виборах не буде приймати участь інша кандидатка на посаду президента від республіканської партії Нікі Хейлі, яка може стати абсолютно висунутою кандидаткою від третьої сили, яка називається No Labels. Про це ми скоро дізнаємось. Пропоную вам це робити разом, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, зберігайте тверезим і холодним розум. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!